На найближчому пленарному засіданні у Верховній Раді депутати розглядатимуть проєкт закону про легалізацію медичного канабісу. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він зазначив, що наразі є сумніви в тому, що законопроєкт набере достатню кількість голосів «за». Нагадаю, президент Володимир Зеленський двадцять восьмого червня, виступаючи в парламенті, заявив про необхідність легалізувати в Україні медичний канабіс. Відповідний законопроєкт зареєстрували в парламенті на початку червня дві тисячі двадцять другого року. Ініціатором став уряд України. У лютому дві тисячі двадцять третього документ підтримав Комітет з питань здоров'я нації Верховної Ради. Це вже третя спроба відкрити ринок медичного канабісу. Досі спроби легалізувати його не проходили Верховну Раду. Депутати не голосували на підтримку документу. Отже, які передумови легалізації медичного канабісу в Україні, яким пацієнтам необхідні такі лікарські препарати, всі за та проти з'ясуємо з членкиною Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Ольгою Стефанишиною. Пані Ольго, вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, як ми вже почули, профільний комітет Верховної Ради підтримав проєкт щодо узаконення марихуани. Поясніть, будь ласка, це повний легалайз або це дозвіл на використання рослини тільки у медичних та наукових цілях?
Я одразу вас виправлю, що це не законопроект про легалізацію марихуани, а ми говоримо саме про ліки на основі медичного канабісу.
Будь ласка. Угу.
Це не є легалізація рекреаційних цілей використання канабісу і так далі. Тобто ми говоримо лише про ті ліки, які сьогодні мали би вже допомагати пацієнтам з тяжкими хворобами, такими як хвороба Альцгеймера, Паркінсона, і багато-багато пацієнтів, які страждають від болей, нудоти, від онкологічного лікування. Ну і також, звичайно, ми говоримо про тих пацієнтів, які відчувають стрес, тривогу, посттравматичний синдром внаслідок війни.
Як ми вже зазначали, це третя спроба і легалізувати і прийняти такий законопроєкт. Які кроки мають бути ще здійснені, аби цей процес легалізації завершився?
Так, це третя спроба. Ми два роки тому провалив парламент голосування законопроекту, який я ініціювала. До цього ще попереднє скликання Верховної Ради також реєструвало відповідний проект закону, але я думаю, що він навіть до зали не дійшов тоді.
Тому ми будемо сподіватися, що цього разу вже, знаєте, ця тема перезріла. І я думаю, що питання використання медичного канабісу під час війни, воно дуже-дуже актуальне. І я тому сподіваюся, що все ж таки народні депутати, які прийдуть в зал на наступне засідання, і цей проект закону буде стояти в порядку денному, вони будуть розуміти, наскільки це важливо. Зараз працюють ветерани, військові. Сьогодні був а, брифінг а, спільноти військових, психологів і навіть був капелан а, Т Р О, а, який, власне, говорив про те, що і церква підтримує легалізацію ліків на основі медичного канабісу. Ну і військові говорили до депутатів, власне, з екранів телевізора про те, що депутати насправді вже не мають права обмежувати цих людей використання ліків, які їм потрібні.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, ось ще таке запитання. У разі легалізації, як має бути вибудована саме система його продажу? Хто має право виписувати рецепти на ці лікарські засоби? Хто буде стежити, щоб цим не зловживали? Якісь є вже наробітки стосовно цього?
Так, проект закону прописує чіткі правила вирощування, виробництва і використання медичних конопель. Я думаю, що навіть ці правила є дуже жорсткими, іноді навіть занадто, але я розумію, що Кабінет міністрів, який є автором цього законопроекту, прописував це з урахуванням того, що Національна поліція має контролювати, Міністерство охорони здоров'я. Кожен кущик, який буде використовуватися в Україні, вирощуватися, буде мати спеціальні штрих-коди. Ті теплиці, в яких вирощуватиметься ця речовина, будуть суворо контрольованими, там будуть оснащення відеокамери, охорона і, власне, можливість для постійного контролю з боку правоохоронних органів. Також, коли вже ці рослини перетворяться в ліки, то пацієнт, який спостерігається в лікаря, наприклад, це онколог або лікар інший, який спостерігає пацієнта, буде прописувати лише рецепт, який називається суворий рецепт, та от зараз це червоний рецепт, але це буде ще й більше суворо, тому що це буде в електронному вигляді. Тобто простежуваність від моменту, коли там зернятко падає в землю, і до моменту, коли ця медична речовина потрапляє до пацієнта, цей шлях буде повністю простежуваний і контрольований.
Ми говоримо і про ліцензійні умови, в яких буде вирощуватися і вироблятися такі ліки. Вони також чітко прописані в законі. Звичайно, закон є стартом для цього. Ми будемо потім дивитися і контролювати те, як Кабінет міністрів пропише відповідні інструкції і постанови, тому що внаслідок закону мають бути розроблені ще більш чіткі правила. Але вже закон сам дає велике таке підґрунтя для того, щоб контролювати цей процес якомога суворіше.
Я маю ще уточнення. Ви вже зазначили, що все це буде контролюватися, і, зокрема, органами Нацполіції. Проте, чи припускають думку, що така легалізація може спричинити, скажімо, розквіт чорного бізнесу? Чи взагалі обговорювалися е, якісь ось шляхи, аби навіть не дати цьому розквітнути, ну, скажімо так?
Зараз у нас такий бізнес вже розквів. Я думаю, що всі прекрасно це розуміють. А, а насправді легалізація використання медичних конопель, вона навпаки ці зловживання зменшить. Тому що ми всі розуміємо, що люди, які відчувають біль, яким погано, які не можуть спати, вони шукають будь-які шляхи отримати такі ліки. І ви думаєте, вони нелегально ліки за кордоном завозять? А ви думаєте, вони не намагаються їх купити нелегально тут в Україні? Намагаються, і дуже часто якраз внаслідок того, що це чорний ринок, це може бути не та речовина або якась шкідлива речовина. Тому, навпаки, легалізація медичного канабісу, вона дасть можливість ринок а, чорний зменшити. І багато правоохоронних органів насправді в минулому цьому дуже сильно пручалися, тому що їм невигідно зменшувати чорний ринок. Тому тут іще є і така корупційна складова, яка заважає ухваленню цьому закону. Я сподіваюся, що зараз після слів президента ця напруга вже зменшиться, але насправді ще раз хочу повторити, що легалізація медичного канабісу жодним чином не дасть поштовх для чорного ринку, навпаки, вона має його зменшити, і це її мета.
Дякую за роз'яснення. І ще хотіла поговорити з вами про досвід інших країн. Ось, як відомо, близько тридцяти держав узаконили виключно медичну марихуану. Серед них, приміром, Австралія, Нова Зеландія, Ізраїль, Південна Корея, Франція, Італія тощо. На вашу думку, на досвід якої країни ми могли б спиратися? Що, на вашу думку, є взірцем, скажімо так?
Ну, я як голова підкомітету з питань європейської інтеграції вивчала той досвід, який є в країнах, в тому числі Європейського Союзу. До речі, цих країн набагато більше, мені здається, близько вже шістдесяти країн легалізували медичні коноплі.
Можливо, я перепрошую, так.
І є навіть спеціальна резолюція Європейського парламенту, яка каже про те, що такі ліки мають бути дозволені для використання і досліджень. Я думаю, що ми маємо, звичайно, на найближчих наших сусідів орієнтуватися, ну, але і досвід і Сполучених Штатів, і Канади теж враховувати. Він, в принципі, дуже всюди схожий, тому що ну, використання цих конопель, воно, да, за медичними рецептами є а, схожим в, в різних країнах. Але я думаю, що Україна тут може мати навіть і а, ну, такі якісь новітні технології, тому що, по-перше, ми є аграрною країною, і на наших землях така рослина може давати набагато більше врожаю. А додатково до, до цього можна сказати ще про те, що наші науковці хотіли би дуже сильно вивчати цю рослину. Я впевнена, що ми і тут можемо бути лідером і стати лідером в сфері інновацій і дослідження цієї рослини. Наші науковці дуже чекають ухвалення цього закону для того, щоб мати можливість її далі досліджувати. У нас є люди, які потребують цих ліків. У нас є науковці, які би хотіли далі розвивати науку в цьому напряму. У нас є лікарі, до речі, дуже багато зараз спілкуємося з онкологами, і вони готують зараз звернення на народних депутатів і в публічному просторі публікують свою позицію, що вони дуже чекають, коли вони зможуть прописувати легально такі ліки своїм пацієнтам.
Ольго, ми дуже дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. На зв'язку з нашою студією була членкиня комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Ольга Стефанишина.